Вітає кучерявий сад. Оля Кучерява, середина вересня. Ми повинні завжди пам'ятати, що мріяти треба обережно, бо мрії мають властивість збуватися. Колись мріяла мати можливість спостерігати, як вранішнє сонце просвічує ніжні колоски злаків, що гойдаються на вітрі. І довідалась, що є такі рослинки злакові, як пенісетуми. Вони для мене нові рослинки, цьогоріч вперше я їх маю. Посадила. Яка ж це краса! Але для мене, як для новачка, було сюрпризом, скільки місця займає ця краса. Оце навесні посаджений кущик. Захланність то є гріх, але грішу, грішу я в своєму садівництві, все мені землі мало на всі мої забаганки. І нарешті частина городу моя. Що ви думаєте? Замість безлічі троянд, вони теж будуть патички повтикувані, видно, замість безлічі троянд в мене оселилась моя давня мрія. Тепер вона кожного світанку витягує мене з ліжка в сад поспостерігати за оцим дивом у вранішніх променях. Спеціально садила пенісетуми або зі східної сторони будинку, бо зранку тут сонце, а ще світанкові роси, вони дають неперевершений ефект на колосках. Оті краплиночки води дрібнесенькі підсвічуються, і колоски зовсім по-іншому виглядають, аніж вдень. Або із західної сторони, де схожим ефектом можна милуватись, але в промінчиках сонечка, що вже заходить за обрій. Зараз швиденько пробіжуся сортами пенісетумів. У мене їх небагато, лише 7, і поділюся своїми першими про них враженнями. Зліва невідомий мені сорт, тому я його не враховую. Тільки хочу сказати, що для мене пенісетуми є чудовими супутниками троянд, а не лише вони для природного стилю. А це фаворит серед всіх пенісетумів через кількість колосків та загалом ефектність. Сорт Касіан. Білий сорт, хоча пізніше, бачу, колосочки теж темніють. Хотіла на контрасті з бордово-фіолетовими трояндами посадити ось такий. Перед нами інший сорт, трошки вищий.
Red Head. Чим він цікавий? Колосочки цього сорту мають чуть довшу щетину, оці волоски, ніж у інших сортів. Це гарно буде видно на вранішньому сонечку. Ось тут приблизно можна глянути, крім першого ряду волосочків, є ще такі довші, значно довші, котрі стирчать над загальною масою. Ну, не завжди просвічується, але ну, дуже гарно воно виглядає. Через те колосок масивніший, товстіший, видочніший. Яке ж це чудо! Так можна завмерти і спостерігати та спостерігати. Ось гарно видно, які довгі щетиночки. Повний релакс. Продовжуємо далі. Тут мені потрібна думка знавців та людей з досвідом. Оці три кущики купувала як сорт Хамельн, але мені здається, що це щось не воно. Кущики нижчі, ніж попередні, проте колоски не білі, а чорнуваті. Чи це воно? Може Хамельн бути ось таким? Дякуватиму за відповіді. Зараз карличок, манюня моя Little Bunny. Це така мацьопка десь 10 см над рівнем землі, висотою. Ніжні, делікатні колосочки. Треба присісти і хіба тоді можливо його гарно роздивитися. Я його тицнула де попало поки що. Ось на фоні однорічки, першорічки троянди видно чітко розміри цього мацьопства. Карлі Роуз, навпаки, найвищий зі всіх моїх пенісетумів. Його особливістю є те, що він починає квітнути всередині літа. І дотепер. Ще, на відміну від інших сортів, він не такий штивний і більше розвалюється від дощів. Впав дощ, і весь кущик, всі колоски десь там валяються поміж інші рослинки. Самі колосочки не такі наповнені, набиті, проте, де потрібно всередину квітника вставити якийсь елемент легкості, повітряності, ажурності, Карлі Роуз саме воно. І приклад невдалого рішення. Моудрі сорт. Засунула його між троянду та хеномелес. Коли садила, то такі були маленькі кущики, між ними такі великі відстані, а розрослося і затиснули бідного Моудрі, що навіть його й не видно. Це невисокий сорт, і в порівнянні з іншими колоски не настільки сильно виступають за межі самого куща. Одним словом, він тут сховався і на весну, а прочитала, що злакові і особливо пенісетуми пересаджуються навесні. Навесні буду звідси забирати. Знов маю про що думати. Теж вранішня роса і такі кучеряшечки, щетиночки. Гарнюня. Джекіс фаворит залишиться без компанії. Останній сьомий сорт Black Beauty. От втиснула я його поміж троянди. Він досить високий. Сам кущик сантиметрів 80, ну і плюс колоски, метр точно візьме висоти. Чоловік мій каже, що пенісетуми не пасують до троянд. От цікава ваша думка, ваше враження. Бо, як на мене, то вони до статичних троянд додають оцієї легкості, якоїсь невимушеності, природності. Важко втиснути пенісетуми у дуже щільні засадження, бо, як побачила, кожному з них потрібно близько метр-півтора. Ледь-ледь знаходжу місце для них, але знаходжу. Ось такі мої враження, такі думки. Дуже рада, що познайомилась з цими рослинками. Буду знов десь щось міняти, аби вони стабільно і регулярно заселились в моєму садочку. А вам дякую за перегляд, за увагу, за будь-яку активність під відео і слава Україні!